You show up at my door with some coffee and croissants. Went to my favorite store, 'cause you could tell it's what I want. I can't imagine more. It's been a dream and far beyond. Well, so then what am I so nervous for? 'Cause when it's good, just really good, then it should be too good. I know that there must be a catch, just waiting around for the record to scratch. But then you go again when you say, I dream about you daily, and your face, it's a painting in the Louvre, baby. All your words like the screenplay in a movie storyline, but I get scared, so I say, yeah, definitely, maybe.
Начистила я багато картоплі.
Мама,
Да, синок. Багато картоплі, дивіться, от такі самі великі кастрюлі, що в мене є. Начистила, це все стара картопля. Залила її водичкою, тут навіть не вистачає, вже впіталася, бо вона дуже така суха. Зараз буду відбирати картоплю, яку буду натирати. І це в мене будуть заготовки із натертої картоплі. І буду решту ставити трішки підварити. Небагато, саме головне, щоб вона закипіла. І хвилинки 2-5, можливо, і все треба вимикати. Дуже довго не варимо, а ту, що я буду натирати, то взагалі буду заливати кип'ятком і все. Тому приступаю до картоплі. У нас взагалі сьогодні заготовки в екстремальному режимі. У нас перекривають зараз воду, тому що в нас прорвало трубу. Не в квартирі, а взагалі там десь на вулиці і тече ціла річка. Тому буду використовувати весь можливий посуд, що в мене є, щоб менше всього мити. І екстремальні заготовки будуть так звані у мене сьогодні. І так, поставила я вже варитися картоплю. Зараз я її підсолю, тому що пізніше солити саме картоплю не буду. Ну і ту картоплю, яку я відібрала, натираю швиденько на терку. Буду її промивати і ставити також вирішила на вогонь. Не буду доводити до кипіння, просто так трішки її приварю, і вона вже буде готова, мені не почорніє у морозильній камері. Якщо робити це із сирою картоплею, то вона може з часом поміняти свій колір, і тому треба її трішки обробити термо.
Ось я вже замінила воду, ту зцідила і ставлю на газову плитку. Не дивіться, що вона в мене брудна. У мене не було часу її мити, так як я поспішала, поки була у мене водичка. Взагалі не розраховувала я на те, що справлюсь, так як води я понабирала у всі можливі ємкості і знала, що треба буде мити і руки, і якийсь посуд обмивати, і тому запас води понабирала, але і максимально його використала, поки нам зробили до вечора воду і я закінчила свої заготовки. Перевіряю вже картопельку на готовність, вона вже трішки приварилася. Водичку із тієї картоплі відсіджую, ну а ось цю, що приварювала трішки натерту, то також її вибираю зараз і буду вкидати у холодну таку воду, щоб вона не продовжувала мені готуватися. Якщо це не зробити, то вона повністю звариться і тоді буде не той ефект. Цього разу я заготовки робила в хаотичному такому режимі, в екстремальному. Ось зараз вийшла на вулицю забрати м'ясо, доставку з Окіст, і показую, що робиться в нас у дворі. Уже виривали дуже таку велику яму і там замінювали, певно, труби. Я вже не спостерігала, а просто продовжувала займатися заготовками. Так, тут у мене такий шматок м'яса свинини із салом. Я його ось зараз знімаю з нього шкірку і нарізаю на шматки, буду перекручувати на фарш. Взагалі в мене багато завжди заготовок із фаршу. Шматочками м'ясо я цього разу не лишала, а ось все повністю перекрутила. Взагалі заготовки із свинини я готую набагато частіше, ніж із курки, так як у мене вся сім'я полюбляє саме її. Ну і тому я купую більше свинину, хоча в супчики, якісь борщі я більше полюбляю готувати із курки. Я також нарізала декілька цибулин, буду перекручувати разом із свининою. І ось зараз промила курячі шлунки, нарізаю їх на невеличкі шматочки, хочу заморозити декілька пакетиків, так, щоб в мене вони були готові, можна було вкинути на сковорідку і протушкувати. У мене саме курячі шлунки непогано їдять. Я ще, до речі, замовляла курячі сердечка, планувала показати вам заготовку із них також, але в мене закінчилась вода, і тому Курячі сердечка я просто розфасувала по пакетикам і пізніше буду показувати, що з їх готую. Так, решту своїх курячих шлунків я також лишила і перекрутила. Пізніше буду показувати, що з ними роблю. Ну, а зараз ось нарізала солені огірки, останні, що в мене були, і натираю сир. Також наливаю ось рослинну олію на сковорідку. Я нарізала цибулю такими кільцями, зараз буду її обсмажувати і покажу, для якої страви це мені потрібно. Взагалі я смажила все почергово і пізніше просто тільки збирала все, що мені треба. Взяла таку велику хлібину, це домашній такий хлібчик, він хоча продається, але пише на ньому він домашній, дуже його така велика вага. Розклала його на стіл, так мені буде зручніше готувати гарячі бутерброди. Намащую трішки хлібчик майонезом і буду брати свинячий фарш, відбираю його, скільки мені потрібно. Додаю сюди сіль, чорний мелений перець, також сухий часничок. І ще сюди я додала спеції до свинини. Взагалі сюди можна додавати будь-що. І тут у мене, до речі, в фарші вже перемелена цибулька, тому я її сюди не додаю вже. Зверху на хлібчик накладаю щедро ось цей фарш, розрівнюю і залишаю. Тут ще показую, що також смажила цибульку окремо мені потрібно було. Нарізала я також цибульку і пересмажувала із морквою. І ось остання моя засмажка, яку я готую, це цибулька, шампіньйони нарізала такими великими шматками. Буду також сюди додавати фарш, але це вже трішки пізніше, займуся далі бутербродами. Вже я намастила повністю всі бутерброди фаршем, викладаю ось цю цибульку кільцями, яку обсмажувала, і зверху викладаю саме солені огірки, зі свіжими воно не так смакує, а ось із такими бочковими соленими огірками це дуже смачно. А у мене їх не дуже багато вже лишилось, так як вже не сезон і такі якісь зимові закрутки закінчуються, тому частина у мене ось із огірками, а частина зі свіжими помідорами. Також дуже смачно. Можете спробувати і один, і інший варіант.
Дітям більше подобається меншим із помідорою, а ось старші, так як я із чоловіком, полюбляють із огірочками. До речі, засмажку цибульки я додавала тільки в ті бутерброди, де саме солений огірок. Ну і зверху, звісно ж, притрушую все це сиром, можна це робити після заморозки, перед тим, як запікати, але я люблю зробити все повністю готовим і тоді вже викладати на бляшку і просто запекти, нічого не посипати, нічого не додавати. Саме ось такі напівфабрикати рятують найбільше, так як немає часу готувати. Ти дістав, виклав або на сковорідку, або на бляшку, підсмажив чи запік, і все дуже смачно. Так, уже в мене підсмажилась цибулька із грибочками, я сюди додаю трішки свинячого фаршу, трішки курячих шлунків. Це все підсолюю, так само перчу. Додаю сюди ще мелений часничок сухий, я полюбляю його додавати скрізь, де тільки можна, і ще додала перець чилі та паприку. Це все перемішую, доготовлюю і пізніше покажу, що я роблю із цією начинкою. Дві бляшки бутербродів я відразу готую, так як моя сім'я дуже полюбляє щось таке поїсти, коли я готую напівфабрикати. І ось зараз займаюся картоплею, яку я натирала, трішки приварювала. Розділила я на дві ємності, в миску і в кастрюльку, так як немає у мене такої великої миски. Ось до картопельки додала трішки свинячого фаршу, трішки курячого. Додаю засмажку із цибульки та моркви, солю, перчу. Це все ретельно перемішую і буду збирати запіканку. Також для цієї запіканки мені потрібна свіжа капуста, я її нарізаю на такі не дуже маленькі і не дуже великі шматки, тут уже не принципово, як ви її наріжете. І буду використовувати одноразові формочки, мені здалося, що так буде набагато краще і пізніше не треба буде нічого мити. Виклала на дно я трішки капусти, далі викладаю ось цю начинку. Все ось так приминаю, щоб воно заповнило повністю формочку. Ну і також зверху буду поливати домашнім кетчупом, накривати ще раз капустою і знову цією начиночкою. Можна, звісно, сюди додати ще сметани, але я планую, коли буду розморожувати і запікати, то вже тоді зверху змастити трішки сметаною і посипати вже в кінці приготування сиром.
Цю запіканку обов'язково перед приготуванням треба розморозити в холодильнику і тоді ставити вже у духовку, змастивши сметанкою, чим ви там бажаєте, можна просто кетчупом і потертим сиром уже в кінці посипати. Дуже виходить смачно, оригінально. Поки є стара картопля, то пробуйте, думаю, вам також сподобається. Ну і далі я розпочала приготування ще одних запіканок, готувала два варіанти. На заморозку тільки один зробила, на дві бляшки, а другий варіант покажу вам далі у відео. Там теж схожий такий варіант запіканки, але трішки я додала туди те, чого немає тут. Нарізаю такими кружальцями картоплю, викладаю її на бляшку. До речі, бляшки я змастила рослинною олією і беру ось цю засмажку, яку готувала із шампіньйонів, цибульки, фаршу. Викладаю такий рівномірний більш-менш шар і знову нарізаю картоплю і це все перекладаю. І так продовжую до самого верху, поки в мене не залишиться місця у самій формі. Взагалі не роблю це все геть до самого верху, трішки лишаю місця, щоб зробити пізніше заливку і також посипати сиром. Таку запіканку також треба розморожувати перед тим, як готувати, хоча тут майже все готове, картопельку я приварювала, так само фарш, але коли така об'ємна форма, то бажано все-таки розморозити і тоді вже залити заправкою, можна якусь засмажку ще зверху зробити, помастити так само або майонезом, або сметанкою і в кінці приготування засипати сиром. А ще зверху можна викладати свіжі помідори, також дуже смачно. Я вам саме далі у відео покажу, яку запіканку готувала я, і туди входили саме помідори. Саме таку запіканку я готувала вперше для заморозки. Раніше я готувала тільки її в свіжому варіанті, тобто я не приварювала картоплю, робила засмажку із фаршем, з грибочками, чимось таким, що в мене було. Могла додати туди свіжі помідори в цю засмажку. А ось саме, щоб я це все заморожувала, то зробила такий експеримент і повірте мені, що вийшло все ідеально. Ну і одну таку запіканку я вирішила приготувати відразу, тільки трішки по-іншому нарізати картоплю. Також виходить непогано, ось такими шматочками. Я нарізала, поклала на дно, поклала цю засмажку.
Так само ось нарізаю картоплю, знову накриваю це все зверху, відправляю залишки засмажки, накриваю трішки я зверху помідорами і буду готувати заливку. Заморожені запіканки я не планую заливати такою заправкою, але ось коли я готую саме свіже, то вона ідеально для цього підходить. У мене дуже велика форма, тому я беру 6 яєць, можна брати менше, якщо ви на меншу порцію готуєте. У нас сім'я велика, тому я все готую у великих об'ємах. Яєчка я вбиваю в миску, яка в мене є ще чиста, підсолюю, додаю туди сметану, все перемішую між собою і цією сумішю заливаю зверху, трішки поправляю і відправляю у духовку при 200 градусів на 1,5 години. Ну і займаюся я своїми курячими шлунками, залишки підсмажую ось на сковорідці. Є у мене ось картопля, залишки, пюре. Я готувала на вареники, але з запасом, що буду готувати ще картопляні зрази. Сюди до картоплі я додаю сіль, одне яйце, борошно, це все вимішую. Начиночка у мене це курячі шлунки і трішки цибульки додала. І ось поформувала ось такі зрази. Обмочила їх в паніровці і відправила вже в морозилку. Показувала вам у минулих відео, що готувала вареники. Нарешті дійшли в мене руки заховати їх в пакет і перекласти на іншу поличку. Ось таку кількість я заморожувала, ще поки ми їх не використовували, в мене є запас. І тим часом, поки я робила зрази, запіканка моя приготувалася, не зняла вам її, як вона виглядає всередині, але, повірте мені, вийшло дуже смачно. Ну і також приготувала я котлети, також таку чималу порцію по стандартному рецепту. Не все вже знімала, просто покажу вам, як тепер в мене виглядає морозильна камера, що в мене є. Тут у мене варенички, тут у мене готові заморожені котлети. Пів полички у мене, можна сказати, гарячих бутербродів з сирим фаршем. Я їх не запікала, а заморозила у сирому вигляді, потім буду запікати, вони виходять дуже хрусткі. Так, на цій поличці у мене йдуть запіканка картопляна із натертої картоплі. Тут трішки лишилось у мене з минулого разу тефтелі із рисом, це зрази. Тут у мене морквяні котлети лишились, також не пам'ятаю, з якої заморозки, свинячі рулетики.
Також налисники з сиром, бендерики з сиром та сирники. Це все готувала я сама, все, що ви не бачили в цьому відео, то є в попередніх або дечим я і не ділилась, тому що не було мені коли знімати. Це бендерики з м'ясом, це у мене фрикадельки для супу, залишки є натертого сиру, я також його заморожую, копчене сало і фаршировані вже готові у мене перчики. І ось це все знаходиться в мене в холодильнику в морозильній камері. Ну, а в морозильній камері, яка стоїть окремо, тут у мене дві запіканки, я їх не переносила в ту морозилку, так як вони би не помістилися. Тут у мене є курячі спинки, такий запас. Тут я оселедця купувала такого. Далі в мене там курячі шлунки, сердечка. Ось тут в мене є ще куряча печінка по лоточках розложена. Ось це саме курячі сердечка. Так, на цій поличці у мене хаос, тут є і голубці готові, і ще якісь ягоди лишилися, гомілки, курячі крила. Я також заморожую іноді молоко. І ще у мене ось тут також повний хаос, є на відбивні відбите куряче філе, ще залишки перцю із минулого року, також гомілки, крила, ми дуже багато їмо гомілок і крил. Ну, а в цій шухляді у мене також немає ніякого порядку, організації. Останнім часом я не займаюся морозилками. Тут у мене і сир, і кукурузка, і крабові палички, і якісь там є і куряче м'ясо, і свинина. Тут у мене поличка із салом та свинячим філе. Загалом запаси я в морозилку вже зробила. Сподіваюся, що на деякий час мені їх вистачить і я не буду в скорому часі їх робити. Так як зараз уже тепло, жарко дуже, у нас на кухні дуже сонце пече, і тому не дуже часто я можу займатися саме заготовками. Навіть просто приготувати їжу, то виходить складно, якщо до обіду не приготував, то увечері вже і не приготуєш, тому що дуже пече сонце. На ці всі заготовки, що я вам сьогодні показувала, я витратила всього-навсього один день, зате уже ближнім часом я буду звільнена трішки від кухні.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.